Я вам, милі друзі, прочитаю із Слова Господнього те, що мені Бог поклав на серце прочитати до всієї вселеної, до всієї землі. Дбайте пильно про ліпші дари, та я покажу вам, що найкращий путь. Якби я говорив мовами людськими і ангельськими, але не мав любові, я був би немов мідь дзвінка або клим. Якби я мав дар пророцтва і віддав усі тайни, всі знання, якби я мав усю віру, щоб і гори переносити, але не мав би любові, я би був ніщо. Я би роздав бідному все, що маю. Та якби я дав моє тіло на спалення, але не мав любові, я не маю би ніякої користі. Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить. Любов не чваниться, не надувається, не бешкетує, не шукає свого, не рветься до гніву, не задумує зла, не тішиться. Коли хто чинить кривду, радіє правдою, все одно це собі все вірить, у цього надіється, усе терпить. Любов ніколи не минає, пророцтво звикає, мова та мовку знання зникає. Бо частково знаємо, частково пророкуємо. Коли настане досконало, недосконале зникне. Тому чим залишається віра, надія, любов. Цих троє найбільша любов. І це я, милі вам, друзі, скажу із слова Господнього, що Бог мені сказав говорити до всієї вселеної, до всієї землі. Що мені Бог дає знання не з світу сього, але Бог мені дає знання від неба і від Духа Святого. І мені Бог дає знання сказати до цієї вселеної Слово Господнє, що Бог через мене проникав в людські серця. І скажу я вам, милі друзі, що в цьому мирі ми тимчасові, в цьому мирі ми лише времені, у цьому мирі ми ніщо. І говорю я вам, ще одного слова скажу. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець усякого милосердя і Бог втіхи всякої, що втішає Він нас у всім нашім горі, щоб ми могли втішити тих у всяких скорботах тією втіхою, якою Бог нас самих втішає. Бо як ми маємо Христове страждання в честь повну міру, так ми б через Христа в честь повну міру втішення.
Отже, терпимо скорботи, це на втіху, та спасіння, чи втішаємо, теж на нашу втіху. Бог дає силу переносити терпеливо ті страждання, які терпимо. Наша надія на вас повна, бо знаємо, що так само, як маємо участь у стражданнях, і матимемо і в радощах. І говорю я вам, що тут мені дещо говорить сам Господь через своє слово. Тут я лише буду читати сьогодні із Писання, із Святої Євангелія. Так я вам, милі друзі, говорю, що Бог хоче через мене сказати до всієї вселеної, до всієї землі. Так. Написано так у Слові Господньому, те, що Бог каже через мої уста до світу всього. Так, отож благаю вас, браття, як Господній в'язень, поводитися достойно до покликання, яким вас покликано, у повній покорі, лагідності і довготерпеливості, терплячи одне одного в любові, стараючись зберігати єдність духа в союзі мурі, духа в єдність в союзі миру, одно тіло, один дух, і як ми були покликані, одні вашого покликання, один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог, і Отець, що над усіма, через усіх і в усіх. І також Господь говорить через мої уста до всієї вселеної, до всієї землі. Будьте, отже, наслідувачами Бога, як любі діти, ходіть у любові за прикладом Христа, що й полюбив нас і видав на себе як приношення за жертву приємну Богові. Так, милі друзі, усе, що мені Бог кладе на серце, розказати до всієї вселеної, до всієї землі своє слово.
Радуйся тися завжди в Господі, знову кажу, радуйтеся. Хай ваша ввічливість буде всім людям відома, Господь близько. Ні про що не журіться, але в усьому виявляйте Богові ваші прохання молитвою, благанням, подякою. І мир Божий, що вище від усякого серця і думки ваші в Христі Ісусі. Наостанку, брати, усе, що правдиве, чесне, справедливе, чисте, любе, гідне хвали. Коли яка чеснота чи яка похвала, про те думайте, чого ви навчилися, чого прийняли, що чули мені, те чиніть, і Бог буде з вами. Я, милі друзі, прочитала це слово Господнього. І слово Господнього, те, що Бог сказав мені сказати до всієї вселеної. Мені Бог сказав до людей сказати, що ми повинні мати любов в своєму серці. Розумієте, що ми повинні мати любов Ісуса, любов Бога, тому що за гроші любові не купиш. Ми можемо тут існувати, тут жити на цій землі, чинити, як ми хочемо, але якщо ми своє тіло залишимо, дуже пізно буде. І ми можемо сьогодні чи завтра залишити своє тіло, піти у вічність, чи в добре місце, чи в погане. І ще я вам скажу, що мені Бог кладе на серце, сказати до всієї вселеної. Вдягніться, як Божі вибрані, святі і любі щире милосердя, доброту, смиренність, лагідність, довготерпеливість, терплячість одне одного і прощаючи одне одному, взаємно, хто би мав на кого скаргу. Як Господь простив вам, так і ви прощайте. Над усе вдягніться в любов, зв'язок досконалості. Нехай панує в серцях ваших мир Христа, до якого ви були покликані в однім тілі, будьте вдячні. І ще, милі друзі, Бог сказав через мої уста те, що я говорю до всієї вселеної, що ми повинні мати співчуття, милосердя і любов. Ми повинні бачити хворого, бачити слабого, бачити нещасного, бідного бомжа. Ми повинні мати милосердя і любов і співчуття Господа Ісуса до кожної людини. Не звертати увагу, яка людина є, яка вона є за своєю подобією, але любити не саме золото, не саме вбрання людини, але любити саму людину, любити її серце і душу. Якщо людині дуже важко, допомогти їй, підтримати, потішити, пожаліти і поділитися з нею кусочком хліба і подати їй помочі. Ми повинні, як Господь, як Христос, жити на цій землі, і ми тоді війдемо в небеса.
війдемо в царство Його, де нема смерті, де нема болі і страждань. Також Господь також через своє слово мені говорить, що Бог каже: уникай єретика, уникай єретика, але на нього немає зла образу в своєму серці, але люби його в душі і прости йому в душі. Тому що, милі друзі, дуже повідкривано церков, протестантських, всяких тоталітарних сект, дуже багато відкрито, дуже багато є церков там, де не служать Господу нашому Ісусу Христу, а служать лише мамоні, багатству служать, служать тому тлінному, дочасному служать. Вони не люблять людей, не люблять, щоб людину підтримати, потішити, пожаліти, допомогти, наставити, навчити і дати їй, цій людині підтримку, заспокоєння її душі. Дуже багато церков навіть у нас у Луцьку є дуже багато церков. Наприклад, там п'ятидесятницькі церкви, там геть розврат, там така, знаєте, зневага, ненависть, зарозумілість, зухвалість, що там дуже багато, вони, знаєте, збагачуються на людських пожертвуваннях, збагачуються на людських отих грошах, які дають, вони збагачують гроші, щоб собі мати на прожиття, собі на вілли, на особняки і на машини. На все вони збагачені в тому всьому. Що вони, наприклад, не люблять простих людей, не люблять людей таких бідних, простих, нещасних. Вони не люблять таких людей, вони таких людей понижують, зневажають і, вибачте за слово, виганяють геть звідси. Просто вам скажу, вишвирляють, як собак, таких людей, простих, бідних, які потребують підтримці, заспокоєнні, втішені, наставлені і в доброму слові. Таких вони людей не люблять, тому що від них немає ніякої вигоди. Та церква ті п'ятидесятники, баптисти там, наприклад, ще якісь там є церкви п'ятидесятники, якісь там тоталітарні є секти. Я не знаю, ніколи там не була, але вам, милі друзі, що дуже багато розвелося сект по Волині, по Києві, по нашій Україні їх дуже багато. І вам скажу, милі друзі, що в них любов просто згасла в серцях, згасла любов наскільки, що це просто, милі друзі, страшно. Що як Ісус Христос, що в багатьох людей охолоне любов, любові в серцях вже не буде. Вона просто згасла і забулася. Що в їх серцях буде лише мамона, збагачуватися на багатих, а бідних будуть відкидати і бити. Милі друзі, що Є одна християнська церква, це церква наша, українська. Там є любов, там є співчуття, милосердя, простота, дружелюбія і любов до всіх людей. Не на одежу дивляться, а на серце, на людські страждання, на людські болі, потішити, підтримати, пожаліти таких людей. Там в таких церквах є любові більше, ніж у тих протестантських. Наскільки мені, милі друзі, Бог це відкрив через сни, через слово, через життя мені відкрив, що там робиться. Що ми повинні, милі друзі, любити не словом людину, а ділом і своїм життям. Що я, милі вам, друзі, скажу, що краще посидіти вдома, Біблію почитати, помолитися, ніж туди йти. Що ми повинні ходити в єдиний храм, в нашу українську хорошу благословенну церкву, там, де щирі, сердечні, дружелюбні, привітні, прості люди, там, де є любов і ніжність, тепло до всієї вселеної, до всіх людей, незважаючи на шкуру. Я, милі друзі, давай краще любити не на слові, а на ділі і своїм життям. І тоді Бог нам дасть пройти цю дорогу, пройти цей шлях, те блаженство, ту країну, де нема смерті, де нема болі, де нема більше страждань. Богу вічна слава, що Він нас любить. Амінь.